Всім привіт! На диванчику я звикла відкривати вам особистостей, про яких мало хто знає і мало чого можна знайти в інтернеті. Але сьогодні ми таки зламаємо цю буденність, адже наша сьогоднішня гостя – блогер та співорганізатор фреш-брекфестів, це такі бізнес-сніданки, Алефтина Лобач. Буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаю, Алевтина. Розкажіть, який був ваш шлях як блогера? З чого ви починали?
Вітаю! Мені дуже приємно бути присутньою гостею у вас тут, на вашому легендарному диванчику. І е, хочеться одразу сказати, що блогерами зазвичай стають у най... за найнеочікуваніших подій взагалі в житті. У мене, наприклад, ніколи не було мети стати публічною людиною, ніколи я не планувала взагалі пов'язувати свою діяльність з блогерством. Але так сталося, що карантин почався, закрились кордони, і ми з чоловіком задумались над покупкою власної дачі. До того я не була дачницею ніколи. І у кожного дачника є така потреба ділитися своїм досвідом. Мені цим досвідом не було в реальному житті з ким ділитися, і е, саме це було початком мого блогерства. Е, мені хотілося ділитися з людьми і, е, звичайно ж, отримувати корисні поради. Я взагалі із тих блогерів, хто читає Дірект. І саме ось із цього взялась така в мене традиція. Мені люди писали поради, як мені доглядати за садом, які рослинки краще обирати. І так от уже багато років я спілкуюсь з людьми у двосторонньому порядку.
До того, як стати блогером, ким ви працювали або чим займались?
Я багато років працювала в торгівлі і була торгівельним представником. Коли вже пішла я в декрет, я, можна сказати, обнулилася і почала себе заново шукати. Відкривала, до речі, інстаграм-магазинчики, але мені, чесно кажучи, вже не заходило цим займатися. І хотілося для себе щось нове спробувати. Таким чином, блогерство якраз і розкрило тут поєднання всього – і улюбленої справи, і хобі, і спілкування з людьми. Ну, це ідеальна сфера діяльності для мене.
Дякую. Класно, коли ти можеш щось дати людям, і ти можеш відкрити свій блог, і люди не просто, знаєте, як зараз продають просто гайди якісь пусті, просто заробляють на цьому гроші. Тут реально ти ділишся своєю душею. Дуже круто. От я вважаю вас досить таки успішним блогером, і мені завжди було цікаво, яких принципів ви дотримуєтесь, щоб бути тим, ким ви зараз є.
Неважливо, успішна ти людина чи не успішна, завжди головний принцип для мене – це залишатись людиною в першу чергу. І всі свої вчинки, всю інформацію, яку ти подаєш, подавати через добро. Для того, щоб досягти успіху у блогерстві, дуже важливо бути унікальним та відрізнятись від інших людей. Дуже класно в цій темі залишатись самим собою, тому що кожна людина, вона унікальна. І якщо ти тут не починаєш бути на когось схожим, якщо ти нікого не копіюєш, а транслюєш те, що всередині тебе, це вже і є унікальністю. І дуже важливо так, це все подавати через добро, і тоді люди до тебе тягнуться таким магнітиком.
Позитивна енергія особливо притягує людей. В цьому є щось. Скажіть, будь ласка, чи доводилось вам колись відмовлятися від якихось класних пропозицій через принципи?
Я не можу назвати пропозиції, від яких я відмовлялась, класними, тому що це зазвичай пропозиції там, де реклами казино або там якихось там магазинів товарів для дорослих, або це сумнівні там магазини з сумнівною репутацією, неперевірені там перевезення за кордон. Це все дуже небезпечно з цим зв'язуватись. Ну і взагалі я не рекламую те, що я сама не перевіряю.
То всі ваші реклами проходять через ваш фільтр, фактично. Те, чим ви користувалися, що можете порадити, те й рекламуєте, так?
Так, це обов'язково.
Розкажіть, будь ласка, як часто ви стикаєтесь з хейтерами і як ви відноситесь до такого? Хейтери – це люди, які пишуть якісь гнівні коментарі або щось таке погане в повідомленні.
Насправді, якщо у вас є хейтери, отже, ви вже успішна людина, да? Ви можете називатись блогером, навіть якщо ви не ведете регулярно блог, але у вас є хейтери, отже, про вас говорять люди. Це є ознакою, да, блогерів. Хейтери дуже часто зустрічаються на шляху будь-якого блогера. Критикують за все, за зовнішній вигляд, за те, як розмовляєш, за те, як звертаєшся до дитини, до чоловіка, я не знаю, до мами, за те, як в тебе в домі все розставлено. Ну, тобто, хейт для нього причини не потрібно. Я на нього не звертаю зазвичай уваги, тому що це не, не конструктивна критика. Але останнім часом дуже часто люди дивуються, і чоловіки, до речі, і жінки, тому що я сама виконую фізично важку роботу на дачі, і за це дуже хейтять. Хейтять, звичайно ж, мене, мого чоловіка. Насправді я розумію цих людей, тому що у них в голові ламаються стереотипи. І ось ця звична картинка, коли там дружина має ходити за своїм чоловіком місяцями, вигавкувати, щоб він там щось зробив, десь плитку переклав. А тут просто дівчина, да, там така маленька, наче слабенька, худенька, бере і ту плитку сама перекладає по всьому дворі. Коли руйнуються ці стереотипи, це завжди для суспільства трошки болюче.
Одна з ознак, чим відрізняється ваш блог, це те, що ви є співорганізатором фреш-сніданків. Розкажіть трохи про цей проєкт.
Проект Fresh Breakfast насправді існує вже багато років. Більше п'яти років він існує в місті Дніпро. Я в цей проект прийшла по запрошенню моєї давньої знайомої, яка є засновницею взагалі Fresh Breakfast. Це взагалі унікальна така атмосфера.
Під час гарного інстаграмного такого сніданку в шикарному закладі люди можуть отримувати корисні знання, ділитись досвідом один з одним, тим самим прокачувати себе. Взагалі, фреш-брекфест – це про саморозвиток. І я, як фанат саморозвитку, з радістю погодилася стати організатором цього проєкту саме в місті Полтава, привести його сюди.
Ви повноцінний організатор саме в Полтаві, бо так пишеться, що співорганізатор, а так виходить, ви головна в Полтаві над цим заходом, так?
В Полтаві організацією цього проєкту займаюся я. Засновниця Анна Чайковська, вона займається пошуком спікерів, да, ми там спільно підбираємо теми, ну і, звичайно ж, сам формат цього заходу, він є вже продуманий, є чіткий план, як це має відбуватися, і це, як можна сказати, запатентований вже формат. Тому я і називаю себе співорганізатором.
Круто. А як дівчата потрапляють на ваші сніданки? Якось треба чогось досягти для цього, або якось зареєструватись десь в чомусь будь?
А, ні, насправді це можливість прокачати себе не тільки для успішних бізнес-леді. Багато дівчат, які були ось на нашому минулому сніданку, це ті, хто колись мав бізнес і зараз хочуть відновити, да, роботу, або ті, хто мріяли давно почати свою справу, наче знають, що вони хочуть робити, навіть вже є план, але не хватає, знаєте, не вистачає такого поштовху, отої рушійної сили. Саме цією рушійною силою і може стати сніданок Фреш-брекфест.
Можете розказати більш детально, які ідеї і принципи несе в собі цей захід?
Фреш-брекфест – це для людей, це про людей та за людей. І це такий унікальний простір, де можна обмінятись досвідом, поділитись знаннями. Взагалі знання – це найцінніший, да, ресурс, який, яким люди можуть обмінюватися. Коли ти приходиш, де з тобою діляться знаннями успішні люди, вони довели свою експертність, вони в своїй, в своїй сфері досягли певних висот, то це взагалі дуже класна можливість прокачати себе. Також на Фреш-брекфест можна знайти однодумців, познайомитися з корисними людьми для свого бізнесу і навіть знайти клієнтів. Та найголовніше, що дає цей проект, це мотивація та натхнення.
Як проходить ваш звичайний день, коли ви готуєтесь до цього проекту як організатора?
Організаційні моменти – це для мене взагалі нове. Це я для себе цю діяльність ось тільки починаю відкривати. І доводиться багато часу приділяти вивченню там того ж самого маркетингу, просуванню в соцмережах, тому що, не дивлячись на те, що я блогер, але є таргетована реклама, треба орієнтуватись на зацікавлених людей. Так само виклики, да, там, з пошуком ресторанів, з пошуком закладу, тому що хочеться запрошувати людей в такі якісь унікальні місця.
І дуже важливо, щоб все було інстаграмно. <laughs> Комусь може бути такий класний кейс відкрити свій бізнес, до речі, тому що в Полтаві насправді велика проблема знайти заклад на п'ятдесят плюс людей, де немає посередині залу з таких великих колон, щоб гарно було видно на проектор, на спікера, і щоб всі люди себе комфортно почували. У нас в Полтаві не так багато, на жаль, таких саме інстаграмних закладів. Там, де, де в яку сторону не подивися, всюди будуть класні кадри, класні фото і класне світло.
Ви вже сказали, що збираєте від п'ятдесяти людей. Хотілося б дізнатися, як саме проходить ваша зустріч. От звичайна зустріч, з чого вона складається? Розкажіть детальніше.
В першу чергу фреш-брекфест – це сніданок суботнього ранку. Як багато людей проводять свій суботній ранок? Да, це якась метушня. Ти там після робочого тижня якісь там свої питання закриваєш, спішиш. А фреш-брекфест – це гарна можливість почати свій суботній ранок в компанії успішних людей, смачно поснідати. Плюс, от виключно для жінок, да, великий плюс – це зайвий привід гарно одягнутися, нафарбуватися, одягнути підбори. І, звичайно ж, прокачати себе. Ну, насправді, ти виходиш з цього заходу і ти прямо, наче тебе, тобі хтось сил надав. От ти розумієш, що тобі далі робити. Дуже класна атмосфера там. І ми зустрічаємося, звичайно ж, є фото, відео, звіт із заходу. Потім подають смачні сніданки. Це все таке унікальне, те, що зазвичай люди вдома собі кожного дня, знаєте, не готують. І виступають під час сніданку самого спікери. Також багато практичних завдань. Тобто ті знання, які люди отримують від спікерів, вони їх одразу і прикріплюють на практики.
Ну, а як ви підбираєте спікерів? Під якісь запити гостей, можливо, чи якісь болі ви вже їхні знаєте?
Справа в тому, що ось проект Fresh Breakfast, він існує не тільки в Дніпрі, місті Полтава, також в Кривому Розі, вже в Кам'янському буде ось відкриття цього проекту. В кожному місті є якась своя специфіка стосовно запитів на теми, які хотілося б розкрити гостям. Взагалі кардинально відрізняється навіть взяти Дніпро і Кривий Ріг, да, це вони поруч знаходяться і кардинально різні запити на теми. Так само і Полтава, тому що в кожному місті свої особливості ведення бізнесу, свої якісь особливі умови для розві-, для розвитку не тільки бізнесу, а й особистості. Ми робимо опитування серед учасників, тих, які були на попередніх заходах, серед тих, хто да, там в інстаграмі мені писав, там, що хочуть ось зареєструватися. Всіх опитуємо і при виборі тем, спікерів орієнтуємось виключно на запити гостей.
Тобто загалом це буде цікаво більш людям, яким цікава підприємницька діяльність, так? Саме пов'язаним з бізнесом.
Підприємницька діяльність також, до речі, для найманих працівників це теж дуже гарна можливість підвищити свій рівень і комунікації, можливо, знайти навіть роботодавців. <laughs> Да, да.
Тобто, дивлячись, з якої сторони подивитися, кожен же ж дивиться під своїм кутом.
Крім того, що проблемно знайти таке велике приміщення інстаграмне, можливо, ще з якимись викликами ви стикаєтесь по ходу організації цих зустрічей?
Знову ж таки, всі виклики, які я маю на шляху до організації Fresh Breakfast, це все просто для мене нове. Я це ніколи не робила, але, на щастя, зараз дуже багато інформації і в інтернеті, і так само є знайомі, які мені можуть допомогти. І всі взагалі проблеми, да, всі якісь негаразди, вони тільки роблять міцнішим, успішнішим, і ти через це все вчишся. Наприклад, Інстаграм зараз дуже цікаву політику якусь нову свою проводить, і важко дійсно просуватись в Інстаграмі, особливо, якщо ти там продаєш, да, якийсь певний продукт. Якщо я там блогер, я себе розвиваю як особистий блог. Якщо я запрошую на Fresh Breakfast, то я вже продаю продукт, тобто квитки. Це абсолютно дві різні сторони розвитку в Інстаграмі, абсолютно різні.
А як він заважає розвиватись таким людям і таким організаціям?
Зараз постійно змінюються алгоритми, оновлюється додаток, постійно додаток видає купу помилок, через які там ти, наприклад, робиш контент, да, ти його викладаєш. І раніше, ну, за день, там, за добу твої рілси набирали там десятки тисяч переглядів, а тут заходиш, ну, тут в п'ять разів менше, ніж зазвичай. А ти витратив на це дуже багато часу. Часто ж дуже блогери, да, знімають студії, наймають людей, які знімають їм цей контент. Ну, тобто, таким чином, да, стало важче розвиватися. І коли ти проплачуєш рекламу в Інстаграмі, є ж офіційна, да, там ці таргет, ти наче його налаштував правильно все по тим алгоритмам, які ось пропонують тобі таргетологи. Але Інстаграм поміняв свої алгоритми, да? І ти вже якби, <laughs> ну, вже не попадаєш в цю струю.
Дуже круто, що ви можете сприймати ці виклики як такі пригоди, як просто щось нове, чому треба просто навчитись далі. Це дуже крутий досвід і таке вміння. Щодо зустрічей, що вас ще найбільше надихає на зустрічах?
Завжди найважливішим і в роботі блогера, і в роботі ось організатора зустрічей для мене це фідбек, звичайно, від гостей. Ви знаєте, от одна із історій дівчини, яка прийшла на Fresh Breakfast, вона дуже боялась, їй треба було себе представити, да, презентувати. Це, можна сказати, з практичних завдань. І вона знала, що їй треба буде себе презентувати. Ніколи в житті вона не тримала в руках мікрофона, ніколи в житті вона в нього не розмовляла, і тим більше перед такою кількістю людей на першому нашому Fresh Breakfast було сорок людей. Вона, да, переживала, тремтіли руки, але вона змогла це побороти, вона взяла себе і, до речі, дуже класно виступила. І після цього заходу, після сніданку, вона підійшла до мене і подякувала. Каже: Алевтина, я вам дуже дякую за те, що ви мене запросили на цей захід. Тому що ось я ось тут змогла себе представити, я себе поборола, я тепер розумію, що ну, якби неможливого для мене нічого немає. Це надає крила людям.
Ви насправді просто дуже багатогранна така людина і займаєтесь наскільки таким великим обсягом різних різноманітних задач, чи не стикаєтесь ви з вигоранням?
Вигорання – це стабільна річ, взагалі, мені здається, для кожної людини. Але важливо розуміти, коли ці процеси починаються, починають з тобою відбуватися. Тому що якщо вчасно не відреагувати, можна взагалі впасти в депресію. Важливо, дуже важливо вчасно зупинитись, відпочити, навіть якщо там все розписано. Знаєте, бувають такі дні, ну прям розписано п'ятнадцять хвилин між зустрічами, і тобі треба якось, ти не знаєш, що там на дорозі якісь затори чи не затори, тобі немає часу на ті затори. Але так, треба зупинятись, треба все відміняти і відпочивати, відновлюватися. Важливо мати якісь такі місця сили. Да, у мене, наприклад, дача. Це моє місце сили. Я коли працюю на дачі, працюю з рослинами, саме контакт з рослинами – це моя медитація. Я відключаюсь від своїх думок, голова повністю розгружається. І потім, коли ти повертаєшся в звичний ритм свого життя, ти вже якби з іншої сторони на все дивишся, по-іншому сприймаєш ті самі ситуації і набагато легше вирішується взагалі безліч питань.
Дуже круто, це дуже важливо, до речі, знайти своє місце сили. В когось це може бути там готування, прибирання, в когось дача, саджання картоплі. І де ви берете енергію і натхнення на таке бурхливе життя?
Енергія, яка у мене взагалі з'явилася для початку такого активного життя, тому що воно не завжди у мене було активне. Буквально два роки тому я ще сиділа в глибокому такому декреті з малим вдома і тільки катала його по його гурткам. Дуже багато енергії мені надає спорт. Саме відвідування спортзалу мені надає таких сил, тому що це, по-перше, режим. Але насправді я займаюся з тренером, тому що я розумію, що можна, є в спорті також моменти вигорання, ти два тижні на такому ентузіазмі ходиш в спортзал, а потім тобі не хочеться. Я займаюся з тренером, який, який також мені надає енергію, підтримку. Ви знаєте, навіть коли стикаєшся з такими проблемами, да, от не хочу йти займатися, або якісь вправи, ти думаєш, що ти їх не подужаєш, а тренер в тебе завжди вірить. Да, це його робота – вірити в тебе. І ти вже якби не один з цією проблемою, і ти бореш себе, ти оцю невпевненість свою, ти через неї переступаєш, і в тебе все виходить. І ти розумієш, що ну, дійсно, можливо, десь треба спробувати там, де ти боявся.
На кінець, що б ви хотіли порадити нашим глядачам, який посил донести?
Ніколи не пізно навчатись новому, розвиватися і пізнавати щось нове для себе. Ніколи не пізно змінити неулюблену роботу або взагалі почати розвиватися в іншій для себе, для себе сфері. І дуже важливо вчитися в будь-якому віці, вчитись не тільки молодшому поколінню, у старшого. Зараз дуже сильно прогресують технології, і я все частіше бачу те, як старше покоління навчається у молоді. Це дуже правильно, тому що молоді набагато легше це все пізнавати і передавати своєму старшому поколінню. Тому навчайтесь і ставайте завтра краще, ніж ви були сьогодні.
Як часто ви запитуєте у свого сина поради?
Якщо враховувати молодше покоління, він дає, можливо, вам якісь ідеї для рілсів, для якогось контенту.
Він часто мене знімає, інколи ці зйомки кардинально відрізняються від того, <laughs> що роблю я. <laughs> Так, так, так. І це також цікавий досвід. Дуже часто він мені, до речі, допомагає. Я часто там знімаю рекомендації якоїсь електроніки, і там електронні ці годиннички, знаєте, таке. А я просто не знаю, як там переключати ці екрани, заставки змінювати. І дійсно, я завжди його... Він завжди він підходить, щось там пальчиками наклацав. Ну, тобто це взагалі ось приклад вам живий.
Дуже дякую вам за цікавий досвід, за те, що могли поділитись справді такими цікавими відкриттями для наших гостей. Друзі, я обожнюю спостерігати за успішними жінками, за їхнім потенціалом, їхнім прикладом. Те, що хотілося би сказати вам з сьогоднішнього інтерв'ю. Перше. Не бійтесь мріяти, адже ваші мрії, ваші думки, вони формують ваш потенціал. І друге, уважно обирайте ваше оточення і те, за ким ви спостерігаєте. Адже те, за ким ви стежите, безсумнівно формує вас. Бережіть себе і побачимось на диванчику.